Я повинен розпочати цей огляд компостера Lomi з зізнання: я шанувальник гаджетів для компостування. Я був одним з тих, хто підтримав Lomi Composter на Kickstarter, тобто я заплатив за цей пристрій зі своєї кишені, без будь-якої компенсації. Правда, як ранній прихильник, я отримав його дешевше роздрібної ціни в чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Це не перший компостер у моєму житті, тому у мене є з чим порівнювати. Більшість попередніх дослідів розчаровували, і багато хто на моєму місці вже не ризикнули пробувати черговий пристрій. Але чому я все ж зважився на Lomi? Причин кілька. Я вірю в технології, які допомагають перетворити сміття на корисний ресурс. Мені подобається ідея швидкого компостування, і я хочу знайти рішення для тих, хто не має саду. Ну і, звичайно, я просто обожнюю гаджети, а Lomi точно підходить під це визначення. Важливо пояснити, мій огляд базується на моделі, яку я тестував у квітні дві тисячі двадцять другого року. З тих пір в пристрій внесли кілька змін, хоча офіційно Lomi два нуль не анонсували. Наприклад, кришка стала тоншою, відро перемістили ближче до центру і поміняли його колір з чорного на сріблястий. На передній панелі тепер написано «Пеле» замість «Lomi». Також, судячи з усього, змінили систему фільтрації. Тому цей огляд відноситься до оригінальної версії, але поточна модель, швидше за все, працює аналогічно. Якщо коротко, Lomi працює несподівано добре, але підійде не всім. Воно коштує своїх грошей, і його компост можна використовувати, але не відразу після обробки. Це не обман, а реально корисна річ, особливо для жителів квартир. Хоча варіантів компостування багато, і у кожного свої умови. Попередні провали. Мій перший досвід роботи з електричним компостером на Чамала. Він використовував тепло і деревні гранули, а всередині був механізм для перемішування відходів. Результат був непоганим, ближче до справжнього компосту. Але конструкція підвела, одного разу механізм заклинило через кірки кавуна, і він пробив корпус. Зараз продається версія Beyond the Green, але з пластиковим захистом. Другий експеримент з Ера від Whirlpool. Я думав, що це буде надійний автомобіль, але вийшло інакше, сто двадцять п'ять фунтовий монстр все ще збирає пил у гаражі. Він пропрацював рівно два роки. Плюс дуже дрібний помил, але через дорогих добавок, кокосове волокно і сода, він не окупився. Між ними я спробував Foodie Сила. По суті, він просто подрібнював і сушив відходи, не роблячи з них компост. Результат розчарував, після поливу компост просто перетворювався назад в мокрі відходи. І ось Lomi. Але що це взагалі таке?
Давайте розбиратися. Що таке Lomi Composter? Як і інші електричні компостери, Lomi від компанії Pella обіцяє перетворити харчові відходи в компост одним натисканням кнопки. Але важливо розуміти, те, що ви отримуєте на виході, не зовсім компост. Pella називає це живильним ґрунтом, але науково це органічний, а не ґрунт, який складається з мінералів. Як працює Lomi? Підключаєте, завантажуєте відходи, натискаєте кнопку і через кілька годин отримуєте зменшену масу, яку Pella називає ґрунтом. У Lomi три режими. один E Q Express, три шість годин, для швидкого зменшення обсягу відходів. два Lomi Approved, п'ять вісім годин, для біорозкладаних матеріалів, але не більше десять відсотків від завантаження. три Grow Mode, шістнадцять двадцять годин, повільний режим з додаванням Lomi Pad, пробіотики для кращого розкладання. Пристрій використовує тепло, аерацію і подрібнення. Якщо додати Lomi Pad, процес прискорюється, а запах зменшується. Технічна характеристика. Вага – близько дев'ять кілограмів. Розміри – сорок сантиметрів, Ш, х тридцять три сантиметри, Г, х тридцять сантиметрів, В. В комплекті сам компостер, кришка, металеве відро, шнур, Lomi Pads, вугільні фільтри, інструкція. Скільки енергії споживає? E Q Express – менше нуль цілих шістдесят сотих кіловат год. Lomi Approved – менше нуль цілих сімдесят п'ять сотих кіловата год. Grow Mode – близько один кіловат год. Працює від ста десяти в США, Канада, в майбутньому будуть версії для Є С, двісті двадцять, двісті сорок і Австралії. За місяць тестів рахунок за електрику не виріс, Lomi дійсно енергоефективний. Що можна завантажувати? Повністю схвалено. Фрукти, овочі, шкірка, огризки. Готові страви. М'ясо, риба, молочні продукти. Яйця, тофу, бобові. Кава, чай, включаючи паперові фільтри. Рослини, бур'яни. Обмежено, не більше десяти відсотків завантаження. Біопластики, картон. Жорсткі відходи, шкаралупа, кукурудзяні качани. Не можна. Рідини, крім п'ятдесят мілілітрів води з Lomi Pad. Кістки, кісточки. Масла, жирна їжа. Відходи тварин. Результати тестів. Lomi відмінно справляється з волокнистими відходами, але іноді потрібно кілька циклів. Наприклад, артишоки після першого циклу перетворюються в дрібні волокна, а після другого – в однорідну масу.
Він навіть переробляє бур'яни з попелиць, на виході виходить щось, що нагадує землю, хоча це і не вона. Але деякі речі, наприклад, картон, краще компостувати традиційним способом, в Lomi їх можна завантажувати тільки в невеликих кількостях. Проблема. один. Звук. При переробці волокнистих відходів Lomi видає забавні пукаючі звуки. Спочатку це насторожує, але потім звикаєш. два. Запах. Якщо довго тримати відходи перед обробкою, на початку циклу може пахнути. Краще переробляти їх відразу. три. Пил. Після декількох циклів навколо фільтрів накопичується коричнева пил, її потрібно прибирати. Плюс. Низьке енергоспоживання. Міцна конструкція. Витримала тиждень майже безперервної роботи. Зручність. Можна не очищати відро після кожного циклу. Екологічність. Фільтри перезаправляються, а старе вугілля можна додати в компост. Чи виходить справжній компост? Ні. Те, що виходить з Lomi, це органіка, яка ще повинна розкластися. Якщо додати її в ґрунт, вона почне гріти і перегнивати, як звичайні відходи. Пеле рекомендує змішувати компост Lomi з ґрунтом в пропорції одна година десять хвилин. У моїх тестах великі дози викликали перегрів і пошкодили рослини. Найкращий спосіб використовувати результат – змішати з папером картоном два, один і компостувати традиційним способом. Закопувати під верхній шар ґрунту, щоб уникнути цвілі. Кому підійде Lomi? Мешканцям квартир без доступу до звичайного компостування. Тим, хто хоче зменшити обсяг відходів, але не готовий возитися з компостною купою. Якщо вас бентежить вигляд і запах розкладаються відходів. Але якщо у вас є місце для звичайного компосту або черв'ячної ферми, вони дешевші і ефективніші. Часті питання. Q. Lomi споживає багато електроенергії. А. Ні, в тестах витрата був мінімальним. Q. Де виробляють Lomi? А. У Китаї. Q. Як швидко працює? А. Від трьох до двадцяти годин, залежно від режиму. Q. Що таке Lomi Pad? А. Пробіотична добавка для прискорення розкладання. Q. Чи можна класти м'ясо? А. Так, але невеликі кістки. Q. Чи варто купувати? А. Якщо немає інших варіантів, так. Q. Як довго служить? В. Моя модель працює з квітня дві тисячі двадцять другого року. Q. Чи можна кавунові кірки? А. Так, але краще додати картон для вбирання вологи.